Е, Мій позивний Ахіллес. Е, З повномасштабного вторгнення я знаходився за кордоном, е, працював. Е, Прийшовши на роботу е, в шостій ранку, е, в мене е, прораб ка- каже, що Росія напала на Україну. Е, Ми кажемо, що напала вона ще з чотирнадцятого року. Він каже, ні, зараз війна почалась. другого березня я вже е, був в частині. Оскільки помінялася е, система війни, е, зараз з'явилися дрони, е, побоювання було за счет дронів, тобто, е, бо не, не знали, як вони працюють. Е, е, но їхалося з певністю. Тобто, е, що ми е, все зробимо правильно е, і виконаємо свою задачу. Ко- Кожен вихід, який я виходив, на кожну позицію, де, де я сидів, всюди розбираю. Е, Де була тишина, ніколи ні одного скида не було. Е, Де вона не була ні спалена, нічого. Тобто вони її пролітали, там десь поглядали, але ніколи там нічого не прилітало. Там посадка треугольна була. І вони взяли в нас в полукольцо. І ми знаходилися, от позиція, і в полукольці, тут наші, тут все заміновано. І чисто через міни, піхотні міни треба було проходити, якщо би відходити. Ну, ніч ми відбули. Е, на, дру-, е, на другий день е, зранку орієнтовно в-, восьма ранку, близько пів дев'ятої, е, по, по нам почала працювати е, стволка, е, міномети, е, дрони почали по нам робити скиди. В білий же день це вже було е, орієнтовно годи-, година друга, третя е, дня. І нас почали вже штурмувати. Трьох ми е, затрьохсотили, е, їх вже було п'ятеро. Якщо е, ці ще були живі троє, то їх було вось-, вісім чоловік. Тобто, але трьохсоті троє було. Е, де нас п'ять чоловік почало штурмувати. Е, почали штурмувати з двох сторін. Е, одні штурмували зліва, е, одні е, правіше від входу. Е, ми е, почали відстрілюватися з самого бліндажа. Ми підійшли вже до виходу е, з бліндажа, вихід, е, повноцінний вихід вже на вулицю, тобто в посадку. Де так же само е, я отримав пошкодження своєї зброї. Е, з правої сторони почали е, працювати по мені, оскільки я був трошечки на возвишенні, і було видно півкорпуса мого, де я стріляв наліво.
Е, прилетіло. Е, я якраз тримав зброю, якщо взяти отак ближче себе, і де було е, прильоти по передній частині. Е, вже е, коли ми під'їжджали бли, ближче е, на наш, нашої точки еваку, тобто де вже ми би були в безпеці, оце тоді е, емоції, е, що вже іменно вийшли, е, ну, були, були дійсно радості. Но е, оскільки була травма голови, е, тут е, дос, досить е, боль, головні болі були, і більше воно згадувалося, що от болить це все. Якщо чесно, померти е, я боюся. Е, но е, і я розумію, що треба виконувати задачі. І я думаю, що якщо я вийшов е, з тих позицій, я думаю, що все-таки Бог ще мене охороняє.